Вітаємо, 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 вітаємо!
А ти буде здорово. Як, як так говорили. Що так? Стоїть.
Вітаємо вдома! Вітаємо!
А ти поэтому два, да, ти
Давайте, у мене є можливість записати.
ну, я знаю.
Можете продиктувати? Я запишу вам номер.
Нормально було, так, так.
Записати?
Так. Я не понял, думав, що по телефону дзвонить.
Давайте запишу на всякий випадок. Диктуйте.
Все буде добре.
Можна я вас попрошу? Вітечка, Вітя. Я вас вітаю.
А.
Дякую вам за те, що витримали. Вітаємо вдома. Нарешті.
М? Мені Катя присилала.
А, Катя, я знаю, хотіла так показати.
Вона мені всі, бо вона писала, що всі пишуть, ну,
Там не, там не зберегла, но
Це двадцять другий рік. Це двадцять другий рік. Я сама з міста Маріуполя, я вам дуже вдячна за захист нашої країни.
Встигли прочитати, що малого на вашу честь назвали? Що відчули, розкажіть.
Ну, ждемо від другої дочки. То Віктор третій у нас. Син Віктор, внук Віктор.
Віктор перший, Віктор другий.
Ну, будемо ще Віктор четвертий, надіюся.
Родина переможців, чесне слово.
У нас ще, ще ж дочка і син є.
Угу.
Ще без дітей. Ну, надію, що може вже й діти, не знаю. Я по телефону Катя, по телефону я нічого не скажу. Я скажу, що її добре. КамАЗ стоїть.